Всім гарної гри, мої любі рисі та рисята. Сьогодні ми граємо в гру про Slime Rancher. Це така гра, де треба забирати ферму слаймиків, завдяки которим ми, мо- ми можемо робити, ну, ці от розові плорти, которых, мо- завдяки которим ми можемо получати, получати money. Ось зараз я вам покажу. Треба от сюди от вистріляти. Зараз хоп. Все. Ми отримали одинадцять гривень. Ну, гроші, ну, грошей, ви зрозуміли. Ой, ось я вже пройшов обучення, щоб, ну, ви не бачили таке. Ну, воно просто довге та нудне. Тому, вс- тому я починаю гру от з цього місця. Так, зараз я продам цей рожевий про- плорт. Хоча ні, ні, ні. Я хочу вам дещо показати, а поки я йду, я вам розповім трішки про цю гру. Ця гра, як я вже сказав, називається Slime Rancher. І ця гра про те, щоб збирати ось таких е, слаймиків, але вони не будуть тільки рожевими. Є багато-багато різних слаймиків. Є ще їжа для них, наприклад, морковка. Завдяки її можна дати слаймику, він з'їсть і дасть оцей от рожевий плорт. Ще завдяки цим роз- рожевим плортам можна, й- можна робити зі слаймиків гібриди. Зараз я вам покажу, як це происходить. Зараз, ось. Ай, промахнувся, зараз, зараз. Я трішки промахнувся просто. Зараз. Хоп. Бачите, тепер це рожевий скалистий слайм. Ось такий от він милий, а ще він не поміщається в нашу пушку, тому що він дуже великий. Ще можна робити спеціальні ферми, завдяки которим, мо- завдяки которим ми вирощуємо їжу для наших слаймиків. Ще тут є такі ось карти, завдяки которим ми як, ну, ну, ми відкриваємо е, території. Ну, як... Ладно, якщо ви хочете бачити більше роликів про цю гру, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та, пи... пи- та пишіть коментарі, треба мені продовжувати грати в цю гру або ж ні. Ще є друга частина цієї гри, про неї теж напишіть в коментарі. Можливо, мені ще її потрібно проходити. Ну, зараз я йду, треба, треба мені це. Ем, викинути цих рожевих слаймів в своє, свій, так сказати, домик та продати рожевий плорт. А для скалистого слайма я поки що не зробив хатинку, але обов'язково зроблю з часом.
Я граю в цю гру на PlayStation. В мене тільки п'ята версія. Ну, якщо ви хочете, її можна зака- завантажити ще на четверту версію. А ще, можливо, можливо, можна завантажити ще на П К. Ну, П К це комп'ютери. Ну просто, щоб ви знали. Тут, й- тут, як, тут, як я вже сказав, є багато інших слаймиків. Зараз в мене відкриті ось такі слаймики: рожевий, скалистий, мяуровий та слайм-світлячок. Ось він, бачите, такий. Такий от фіолетовий порт, який сіяє жовтим. А ще, а ще на них можуть так підніматися ціни, ще можуть і опускатися. От бачите оцю от зелену стрілочку? Ну, дві зелених стрілочки. Це означає, що ціни йдуть вгору. А якщо така стрілочка, які вниз йдуть, то означає, що ціна буде понижатися. А ось це ось мінус. Я не розумію, що це означає, але дум, але сподіваюся, що з часом розберуся. Ще тут є такі, такі ось такий от комп'ютер. Ну, й- ну, типу комп'ютер, завдяки которому ми, ми отримуємо различні завдання. Зав, зав, я, і якщо ми їх виповняємо, то ми получаємо награды. Е, Що логічно. Ще, ще в слаймиків є различні разновидності. Наприклад, є слаймики, які їдять все, ось е, все. Вони навіть м'яско можуть їсти. Наприклад, ось куркуриця. Ми можемо її скормити. Тобто ці слаймики їдять фрукти, овочі та м'ясо. Є ті, є ті, які їдять тільки, тільки овочі, наприклад, скалісті слаймики. Ви спросите, як я це розподіляю? А ось там є. Наводиш на слаймика, і там тобі показується, що він їсть овочі. Що він їсть тільки овочі. Ще є слаймики, які їдять м'яско. Ці слаймики це мяурові слаймики, і там ще є теж якісь слаймики. Я, ну, не дуже сильно розбираюся в їхніх разновидностей, але є, які їдять м'яско. Ось такий наш мир слаймиків. Зараз я вам зараз я трішечки програю. Пограю і вам розповім. Ну, я, ну, я, звісно ж, буду ще вам показувати ось.
Ще в нас є енергія. Енергія, ця енергія, ми завдяки неї можемо бігти. Ось так от ми бігаємо. О, але енергія витрачається. Але ми можемо ще літати на джетпаці. Але я поки що не купив джек, джетпак, щоб ми на ньому літали. Ой. А ще енергія може сама по собі, ем, як це, восстанавлюватись. Во. Ще є такі гордо. От рожевий гордо. Є, їсть він все. Якщо ми його лопнемо, то ми получимо либо приз, либо ключики, завдяки яким ми можемо відкривати всякі двері. Ну, ще є, звісно ж, багато разновидностей цих гордо. Але я поки що не знаходив інше, інших разновидностей. Зараз я принесу щ- Зараз я принесу ще такого скалистого гордо, ну, скалистого слайма. М, І я вам е, все потім розповім. Ну, і ще є в нас здоров'я. Ось, бачите, це сердечко. Це наше здоров'я. Це завдя... завдяки як... якого... завдяки которому ми можемо определяти, коли ми програємо. Або ж, якщо виражатися більш грубо, помремо. Але це не біда, бо, бо якщо ми помремо, ми просто не скл... ми просто пропустимо деякий час. Це не дуже ризиково. Тому все гаразд. Ще є ось такі ось штуки. Я їх взагалі-то не читаю. Але, але якщо ви хочете, можу прочитати. Ось я ще фосфорного слайма спіймав. Зараз я вам його прочту. Стра... Ай, Ні, ні, мені ні. Це, ну, взагалі, ці читання, вони довгі та нудні, тому я вам потім прочитаю. А зараз я хочу розвивати своє міні-ранчо. Ось, він їсти хоче. Не, не бійся, гор, не бійся, я тобі зараз дам поїсти. Ось. Раз і два. Такі великі слаймо, ларго. Великих слаймиків таких зовуть ларго. І вони викидують два, даже зразу дві. Дві плорда. Скал, наприклад, ось такий рожевий скалистий слайм. Він викидує скалистий порт, ось такий синій, та рожевий порт. Він рожевий, як ви зрозуміли. Ой-ой-ой, в мене, в мене їсти хочуть, в мене їсти хочуть. Зараз, зараз я вам дам. Не бійся, не бійся, ось вам їжа.
Так. Ем... Так, хто, при... хто в ларго превратиться, того я заберу. Давайте, я чекаю. О! Беру тебе. А ну, беру тебе, я сказав. Пум. Е, ве, ве, ве! Це не твоє місце. А тобі краще сидіти в загоні. Зараз я тут всіх поверну на свої місця. А, ось, пум-пум. І ви, напевно, спита... І, ви... і у вас, напевно, возник такий... таке питання, чому я ларго... Чому я ларго та обичних слаймиків не заводжу разом? Тому що якщо слайм попаде в свою... не в свою територію, а, або ж дуже сильно проголодається, він, ста... він стане варом. Ви, напевно, спитаєте, хто такий вар? Це такі, це такі дуже опасні слайми, які їдять мене, ну, владельців ранчо, а ще вони їдять інших слаймиків. Ще ларго дуже, ну, ще ларго, які ларго? Ще взагалі всі слайми дуже бояться води. І ті вари в тому числі. Тому, якщо я зроблю водяну пушку, мені не буде чого боятися. Але, але все ж таки вам пораджу не робити так, щоб слаймики ваші голодали. Зараз я ще заберу тут несколько портів, вот этих вот портів. Ось так от, пилісосім. Я це люблю називати пилосос. Ну, це пилосос, ну це справді пилосос, тому що він може затягувати або ось так от викидувати. Ще ось, бачите, як виглядає фосфорний рожевий ларго. Взагалі фосфорн, взагалі слайми фосфорні, фосфорні слайми, вони їдять тільки фрукти. Тому поки що я без фруктів я не буду їх заводити. Уж дуже це опасно, тому що, як я вже сказав, в мене немає поки що жодних фруктів. А ось порти я продам. Бо це єдиний спосіб, завдяки якому я можу зарабатувати свої гроші. Зараз я хоп. Бачите, як швидко я зробив все? Вже триста тридцять монеток.
Зараз я зроблю висо- високі сцени. А, ні. Мене не вистачає ще двадцять монеток. Ну, тоді зараз я піду посплю. Ось я в наш, наш домик. О, зв'язна почта, а ну-ка. Кейсі, так, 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 ну, зрозуміло. Угу. Угу. Ну, я, ну, мені не дуже подобається читати ці письма. Як для мене це не дуже, це не дуже інтересне заняття. Зараз я піду добуду їди для, для моїх слаймиків і продовжу працювати над ними. Ось так, ось так, ось так. Ось, бачите? Він проголодався. Якщо, якщо цей фосфоровий слайм не е, зникне, то він превратиться в страшного вара. І вам інтересно, як же виглядять ці вари? Вари це, чо... це чорні кольорові слайми. Ну, це чорні слайми в кольорову смужку. Вони дуже опасні, їдять, їдять всяких, ну, людей, які тримають своє ранчо, наприклад, мене. А ще вони люблять покоштувати слаймиками. На моє, на наше щастя, вони не їдять гордо. Уж дуже вони великі для них. Тому за це можна не требуватися. Ну, як там. Ну, вибачте, в мене трішечки ламаний український, але думаю, що це нічого страшного. Дивіться, це мяуровий слайм. Він їсть м'ясо, а м'ясо це курочки. Так, щось я затримався на вулиці, поки вам тут все поясняв. Зараз я ще понасобираю їжі для своїх слаймиків і, бу- і буду вертатися обратно. Так, це все моє. Вибачте, слаймики, ну, дикі слаймики, вибачте мене, але це мені дуже сильно потрібно. Все, я побіжав. Якщо вам інтересно, що там за пещера, то я вам обов'язково покажу. Але це, напевно, буде в іншої серії. Про цю гру. Так. Так, ось так ота.
Взагалі ця гра мені дуже сильно подобається. Я вам дуже раджу в неї зіграти. Це, ця гра одна із невеликих гри, ігор, яка залишилася в моєму сердечці надовго. Тому всім дуже, дуже раджу в неї пограти. А ще я буду дуже сильно радий, якщо я, якщо я змушу вас пограти в цю гру. Ну, не змушу, а вдохновлю програти в цю дивовижну гру. Я буду дуже радий, і це я справді говорю, правду говорю. Я не вмію говорити брехню, тому, тому все зависить від вас. Хочете ви грати чи ні? Зараз я ще продам. Ось, тепер я можу зробити ці стіни ще більшими. Чому я зро... Чому я хочу зробити ці, ці стіни великими? Це, це щоб ці великі ларго не втекли. Бо вони можуть, вони ж можуть. В мене вже траплялися такі ситуації. Я ще, я ще ж до того, як создав свій ютуб канал, в мене ж, я ще, ще грав в цю гру. І в мене було, та, і в мене були такі моменти, коли великі ларго втікали зі, сво, зі своїх пристанищ, зі своїх будиночків. Зараз я ще продам. Ось так. Бум-бум, бум-бум-бум. Все, після того, як я покормив своїх слаймиків, мені треба, по-перше, ну як я вже сказав, зробити ще більше стін. Ось, купить. Все, тепер ви так легко не втечете. Далі, мені потрібно зробити новий загон, але в мене поки що немає для цього грошей. А можливо, мені на огород вистачає участок землі? Ні, теж немає грошей. Ну, нічого страшного. А, ще, я забув, я забув зробити дещо. В мене залишилися порди? Ні? М-м, це дуже жалко. Ну нічого, зараз я візьму. Зараз я візьму нескільки пордів, вони повинні валятися десь тут. Ось, бачу, мені потрібно максимум два пордика. Бац, бац, все. Я просто хочу зробити так, щоб в мене було аж чотири ларго. Зараз я бистренько це зроблю і, напевно, будемо вже прощатися. Бо вже, бо вже і так в нас серія насищена, тому все. Зараз я їх зроблю великими і будемо прощатися. Так, перший.
Хоп. Давай, їж, їж. Їж. Ну їж. О, ну їж, давай, їж. Ти же ж хочеш, я ж бачу. Ну їж. Йожик. Справді якийсь йожик. Ану стояти, ану, їж. Все, молодець. От сюди. Ще, якщо в мене пам'ять е, непогана, нам можна зробити так, щоб ну, плавно так кидати. Але я поки що не знаю, як це зробити. Тому будемо вчитися, будемо вчитися. Нічого, в принципі, страшного. Все. Ну що ж, ця, ця серія була, як е, я вважаю, дуже насиченою. Ми забрали аж чотирьох ларго, я вам прос... я вам розповів про цю дивовижну гру. Гру я все, я все, що сам знав, зробив за, вс- за цю серію. Ще ми будемо е, грати в цю гру, але це залишить від того, від того, чи будете ви ставити, ставити лайки, підписуватись на мій канал та писати коментарі, чи хочете ви пограти в цю гру. Ну а на цьому все. З вами був я, Ігровий Рись. Всім па-па!